Розділ 14 Була за чверть дванадцята. З іншого боку до шибки маленького віконця ілюмінатора притискалася темрява. Дейтс сидів на самоті в тісному приватному офісі, Краватку послаблено, комір розтібнуто, ноги задер на простий металевий стіл, у руках тримав мікрофон. На стільниці стояв старомодний диктофон «Воленсак». бобіни безперестанку крутили плівку. Говорить полковник Дейтс Атланта. Код установи ПС2. Звіт 16. Справа Проект Синь. розділ Принц-принцеса. Цей звіт, справа та розділ мають гриф цілком таємно. Класифікація 2-2-3. Конфіденційно. Джеку, якщо ти позбавлений належних повноважень, нахір із пляжу. Він зробив паузу і на кілька секунд заплющив очі. Плівка рівномірно перекручувалася з однієї бобіни на іншу, проходячи належну магнітну й електричну обробку. Принц мене сьогодні добряче перелякав, заговорив він нарешті. У подробиці не вдаватимось. усе буде у звіті Денінгера цей парубок і текст процитує, і розділ із віршем назве. Плюс до цього транскрипція нашої з принцом розмови буде на телекомунікаційному диску, що матиме її транскрипцію цього запису. Її зроблять о 23.45. Я так розлютився, що мало не стукнув його, до всіречки мене налякав, однак злість уже вщухла. Він дав мені побути у своїй шкурі, і на кілька секунд я дуже гарно відчув, як воно, жити і постійно труситися від жаху. Він схожий на Гаррі Купера. Та коли пробиваєшся крізь поверхню, розумієш, що то доволі розумний чоловік. До того ж, волелюбний сучий син. Видно, коли схоче, то знайде, як вставити палицю в колеса. Сім'ї та родичів зовсім немає, тож сильно його не притиснеш. Якщо вірити Денінгерові, є кілька добровольців, які радо переконають принца в тому, що співпраця річ гарна і до такого справді може дійти. Однак іще одне зауваження гадаю, добровольців може знадобитися дещо більше, ніж гадає Денінгер. Набагато більше. Для протоколу скажу, що я проти подібних заходів, як і раніше. Моя мати казала, що мухи ловляться краще на мед, ніж на оцет. І мабуть, я й досі в це вірю. Знову ж таки, для протоколу досліди й дотепер не виявили в нього ознак вірусу. От і думайте. Він знову зупинився, змагаючись зі сном. За останні 72 години чоловік спав лише чотири. Облік станом на останні 24 години, заговорив він формальним тоном і взяв зі столу стос звітів. Генрі Кармайкл помер, поки я розмовляв із принцем. Коп Джозеф Роберт Брентвуд помер півгодини тому. Доктор Ді не зазначить цього у своєму звіті, однак ця смерть його аж ніяк не ощасливила. Організм Брентвуда несподівано позитивно зреагував на вакцину, як її, він погортав папірці. Ось. Тип 63а3. Хочете, зазирніть до підфайла. Жар у Брентвуда спав. Зменшилися характерні набряки лімфатичних вузлів на шиї. Він сказав, що зголоднів, з'їв одне яйце пашот і скипку тоста без масла, говорив осмислено, цікавився, де перебуває і так далі. І тому подібне, і шуба-дуба, тра-ля-ля. А потім, близько 20.00, жар повернувся, вогнем спалахнув. Брентвуд почав марити. Порвав ремені на ліжку і узявся тинятися кімнатою, наче п'яний. Горлав, кашляв, пускав шмарклі її таке інше. А тоді спіткнувся, упав і помер. Бабах. Наша команда вважає, що його прикінчила вакцина. На деякий час йому від неї полегшало. Та перш ніж вона його добила, хвороба почала повертатися. Отже, знову до формул. Дейтс зробив паузу. Найгірше я зберіг на останок уже можна розсекретити принцесу і називати її просто Євою Ходжес європейна зовнішність, дівчинка 4 роки. Сьогодні, після обіду, її карета й коні перетворилися на гарбуз мишей. На вигляд вона здавалася цілком здоровою жодного разу її носом не шморгнула, та заразу однаково підхопила. Після ланчу вимірювання показали спад, а потім зростання кров'яного тиску. Поки що це єдиний бодай трохи ефективний діагностичний прийом Денінгера. Перед вечерю він показав мені макрознімки і її мокротиння. Якщо ви на дієті, можете повірити на слово знімки мокротиння вбережуть вас від переїдання. Світлини кішіли тими мікробами, схожими на колеса від воза, та він сказав, що то не мікроби, а інкубатори. Не розумію, як таке може бути. Денінгер знає, де вони, як виглядають, а зупинити їх неспроможний. Він закидав мене всілякими термінами, та не думаю, що сам їх розуміє. Він підкурив цигарку. То де ми сьогодні? У нас є хвороба з кількома добре вираженими стадіями, однак дехто може одну проскочити, дехто може відкотитися на стадію назад, а дехто може зробити і те, і те, дехто може перебувати на одній стадії доволі довго, а хтось може промчати всіма етапами, як на ракетних санях. Один із наших чистих піддослідних уже не чистий. інший це 30-річний силюк, який здається цілком здоровим. Денінгер поставив на ньому 30 мільйонів дослідів і зумів визначити чотири аномалії. Виявляється, у Редмана сила селена родимок, його кров'яний тиск дещо завищений, однак не настільки, щоб зараз його лікувати. Під час стресу в нього починає сіпатися ліва нижня повіка. І Денінгер каже, що йому сниться дуже багато снів, непересічний показник, майже всю ніч та щоночі. Вони довідалися про це з електроенцефалограми, яку провели ще до того, як він почав бунтувати. Ото й усе. Мені це ні про що не говорить, і доктору Денінгеру також, як і людям, які перевіряють роботу доктора Дементу. Мені лячно, Старкі, мені лячно, бо там у зовнішньому світі. Ніхто не поставить правильний діагноз, хіба що знайдеться якийсь дуже розумний лікар з усіма даними на руках, усі будуть бачити лише застуду. Господи, до лікарів уже ніхто не звертається, доки не схопить пневмонію, не намацає підозрілу грудку в цицьки чи не нагуляє свироблячку в промежені, та й на прийом спробуй пробийся. Тож вони сидітимуть по домівкам, питимуть багато рідини, валятимуться в ліжках і помиратимуть. І, перш ніж сконати, заразять усі, хто побуває з ними в одному приміщенні. Усі ми чекаємо, коли принц здається, я вже примудрився назвати його справжнє ім'я, та наразі мені зовсім похуй. Усі чекаємо, коли й принц зляже сьогодні, завтра або ж післязавтра, не пізніше, і поки що жоден із тих, хто захворів на цю заразу, не одужав. Як на мене, ті сучі діти в Каліфорнії зробили свою роботу аж надто добре. Дейтс Атланта ПС 2 Кінець звіту. Він вимкнув диктофон і довго дивився на нього, а тоді підкурив іще одну цигарку. Розділ п'ятнадцятий було за дві хвилини до півночі. Петі Грір, дівчина, яка намагалася виміряти тиск у стю, коли він почав свою акцію протесту, сиділа в кімнаті для медсестер, гортала свіжий випуск Маккол і чекала, коли вже треба буде йти дивитися, як там містер Саліван і містер Кепскомб. Геп не спатиме їй дивитиметься шоу Джоні Карсона, тому клопоту не завдасть. Він любив жартувати, як певне важко щіпати її сідниці крізь білий комбінезон. Містер епскомп наляканий, проте охоче співпрацює не те, що той капосний стю Редман. дивиться й мовчить, як сич. Містер епскомп лапуня. На її думку, пацієнти діляться на дві категорії лапунь і паскудників. Петі не провела ані дня в лікарняному ліжку відтоді, як у сім років зламала ногу, коли каталася на роликових ковзанах, і паскудників геть не терпіла. Або ви справді серйозно хворієте і поводитесь як лапуня, або ви являєтеся паскудником і похондриком, який лише ускладнює життя бідолашній медсестричці. Містер Саліван уже буде спати й бурчатиме, та вона не винна в тому, що його треба будити, і Петі сподівалася, що містер Саліван поставиться до цього з розумінням. Він, мав би, дякувати, що його доглядають найкращі лікарі і за все платить держава. Тож якщо він знову прокинеться паскудником, вона йому так і скаже Годинна стрілка добігла до дванадцятої час іти. Вона вийшла з кімнати для медсестер і рушила коридором до білої кімнати, де її спершу окроплять, а тоді допоможуть одягти комбінезон. На півдорозі в неї залоскотало в носі. Вона дістала з кишені носовичок і тихенько чхнула тричі, а тоді сховала хустинку назад. Вона була повністю зосереджена на боротьбі з паскудниками, тож не надала цьому жодного значення. Певне, пилом надихалась. У кімнаті для медсестер висіла табличка, де великими літерами було написано одразу звітуйте керівництву навіть про найнезначніші застудні симптоми. Та дівчина про це й не згадала. Усі боялися, що зараза, з якою приїхали ті люди з Техасу, вирветься з ізоляторів, однак вона чудово знала, що крізь матеріал комбінезона не може проникнути жодна інфекція. Та хай там як, а поки Петі йшла до білої кімнати, вона встигла заразити санітара, лікаря, який саме збирався додому, і ще одну медсестру, яка робила опівнічний обхід. Почалася нова доба.